Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Кажуть, що після смерті душа ладна віднайти заслужений спокій. Втім, допоки він потрібен своєму місту, шлях поміж стежками живих триватиме. Чию б подобу музейник не обрав для наступної зустрічі з темними, він завжди йтиме до кінця. Музейник. Автор Давидкін Микола. Читає автор. Поміж стін військового історичного музею поволі летіла напівпрозора сутність. Від певного часу це місце стало для образів примарного чоловіка справжнім домом. У час, коли більшість городян поринає до обіймів сну, його варта лише розпочинається. Музейник – дух колишнього працівника знакової будівлі пам'яті, що після смерті віднайшов спокій поміж десятків експонатів зброї, аналог однієї з якої свого часу забрав його власне життя. За останні роки у залі з сучасними експонатами суттєво додалося предметів. На манекені військового добре знайомий бронежилет і каска, що попри доволі пристойний рівень броні не завжди рятують свого власника. Трохи далі, спочиваючи під зачиненою вітриною з броньованого скла, завмерли експонати стрілецької зброї. Жовто-блакитні стяги над головою викликають почуття гордості. Втім, ця частина музею зазвичай не віє сум. Кажуть, що всі ми відпочинемо на тому світі, але, схоже, це не про тебе, почувся чоловічий голос. Наглядач музею на прізвисько Дід, єдиний, кому дозволено бачити привида, допоки він набуде людської подоби. Для нього ці стіни також стали домом, а допомога музейникові – таємною роботою. Зло не знає відпочинку, діду, тож коли пропонуєш відпочивати мені? Спокійно відповів музейник, спинившись навпроти вертикальної скляної вітрини. За прозорим склом у всій своїй величі стояв високий манекен. На могутньому торсі завмерла довга льняна сорочка, що ховалася під щільно сплетеною кольчугою, підперезаною шкіряним поясом. Сірі штани охайно заправлені у високі чоботи, міцні плечі вкриває широкий червоний плащ. Зосереджений погляд блакитних очей, що завмерли на восковому обличчі, густий оселедець сивого волосся та довгі вуса, що завершували образ невідомого героя доби козацтва. Все як завжди, озвався дід. Правила ти знаєш, вбивати людей не можна, тож розраховуй силу. З першими ранковими променями маєш повернутися до кабінету музею. Зброю та вбрання повертаємо на законне місце.
Знаю, друже, не перший рік, відказав музейник в очікуванні майбутнього дійства. Згідно зі статутом зобов'язаний нагадати, виправдався старий, поспіхом відчиняючи скляну вітрину. Силует привида на мить засліпив діда яскравим блакитним сяйвом, розчиняючись у тілі манекена. Очі козацького воїна сповнилися життям, а тіло відгукнулося обережними рухами. За кілька секунд музейник у своїй новій подобі зробив крок, зупинившись навпроти діда і готуючись слухати. «Розкажи мені, що ти бачив у своїх снах?» Опановуючи нове тіло, яке остаточно набуло людської подоби, виголосив музейник. Старий швидко схопився за скроні, примружуючи очі. «Сьогодні це парк», – розпочав дід. «Троє людей. Один світлий, двоє інші лихі. В одного з них зброя, стережись його». «Продовжуй», – мовив співрозмовник. «Чотири лапи. Він у воді. Часу буде небагато, тож готуйся плавати», – відказав дід. «Це все?» – поспіхом запитав музейник. «Ні». Дід проковтнув слину, ще сильніше замруживши очі. «Я бачу дим. Багато диму і вогонь. Лише дим, лише вогонь. Силуети людей. Облич не бачу. Лише дим, лише вогонь. Годі!» Музейник схопив чолов'ягу за руку, аби підступна мара видіння остаточно відпустила його. «Будь обережний, синку», намагаючись поновити дихання, мовив дід, рушаючи до виходу з музею, аби вимкнути сигналізацію. «Припиняй вовтузитись зі своєю бляшанкою і краще відпочинь. За роки праці ти заслуговуєш, аби придбати щось, що не потребує щоденного ремонту», звернувся до старого музейник. «Вона ще трохи поїздить», усміхнувся дід, наостанок перехрестивши чоловіка. Постать козака, що озброївся списом, квапливо залишила стіни музею. Він міг би перекласти спокій городян на плечі тутешньої поліції, але з настанням сутінок на вулицях можна зустріти не лише представників людських злочинців. Музейник поспіхом рушив до парку. Якщо двері музею дозволили йому самотужки залишити приміщення, отже майбутня локація розташовується у рідному місті, а набута здатність долати відстані в рази швидше за пересічну людину завжди допомагає зберегти дорогоцінний час. Діставшись заповітного перехрестя, постать козака звернула до найближчого міського парку, занурюючись до хитросплетіння стежок. Молодий чоловік, що несподівано вигулькнув з кущів, виглядав розгубленим. Здається, він ховався від когось і, вочевидь, щось цієї нічної пори змусило його шукати прихистку у міських хащах. «Ти не сховаєшся?» – просичав незнайомий голос. Хоча музейник і знаходився повідаль від живої огорожі, крізь яку вистрибнув молодик, він чудово бачив і чув усе, що наразі відбувалося під тьмяним світлом ліхтаря. Двоє високих чоловіків у класичних чорних костюмах та лакованих туфлях мали бліді обличчя і впевнено крокували до хлопця. Зокрема, саме для таких випадків музейники тут. Цей лихий тандем не має на меті грабунок. Їхня ціль – здобич.
Один із чоловіків у чорному швидко скоротив дистанцію і міцно вхопив за барки закляклого від страху бідолаху. Інший своєю чергою зупинився поряд з озером і жадібно втягнув у себе повітря. «Я відчуваю», – просичав незнайомець. «Виходь із тіні, не ховайся, щось маю для тебе». Після цих слів химерний чоловік показово вихопив з внутрішньої кишені фрака довгий стилет. Музейник впевнено рушив вперед, зупиняючись навпроти дивного незнайомця. «Владою, наданою мені вищими», – розпочав музейник, стискаючи у міцній правиці спис. «На правах захисника міста сьогодні я виступаю у ролі судді і ката». Вздовж озерного берега прокотився гучний сміх чоловіка у чорному фраку. «Влада? Що ти знаєш про владу, скалічена душа у людській подобі? Єдине, що у твоїй владі, це тимчасово викрадене тіло, якого ти зараз лишишся». Незнайомець вискалився у загрозливій посмішці білих ікол і щодуху гайнув до музейника. Гостре лезо стилета завмерло у кількох сантиметрах від горла козака. Втім, у цій дуелі славетний воїн минулого виявився спритнішим. За мить до удару музейник швидко випростував держак списа вперед, спостерігаючи, як нині очі лиходія поволі згасають. Срібне навершя пронизало лихе серце упиря, змусивши останнього впасти на коліна. Музейник вправним рухом висмикнув спис. Шкода, дід знову матиме роботу, аби повернути експонатну зброю до належного стану. Напевно, зараз він, як і планував, замість того, щоб спати, відмочив у керосині дрібні запчастини для своєї таратайки, що колись звалася автомобілем. Цим часом другий з кровопивць міцно хопив шию своєї жертви, прикриваючись тілом хлопця. «Викинь палицю і дай нам піти». Голос чолов'яги виказував непідробне хвилювання. «Іди, я відпускаю тебе», – спокійно мовив привид в подобі козака. Після цих слів музейник повернувся спиною, але вже за мить стрімко розвернувся, метнувши спис. Ледь чутний крик, що долинув з вуст бідолашного хлопця, викликав на обличчі козака майже непомітну усмішку. Це крик жаху, але не болю. Отже він, як завжди, вразив потрібну ціль. Музейник підійшов до молодика, що затулив обличчя долонями і, відвернувшись, намагався відсунутися якомога далі від мертвого тіла свого кривдника. Постать козака схилилася над тремтячим хлопцем, поклавши широку долоню на його чоло. «Зараз ти залишиш парк і, викликавши таксі, дістанешся своєї оселі. Все, що сталося тут, на ранок здаватиметься тобі лише нічним жахіттям, а зараз іди», – закінчив музейник, допомагаючи хлопцеві підвестися. За кілька хвилин молодик зник із поля зору, а музейник раптово почув залісне скавчання, що долинало з темної озерної води. Зір швидко сконцентрувався на поверхні ставка, помітивши маленького цуценя, що борсалося у водоймі, і, попри невдалі спроби, відчайдушно намагалося дістатися берега. Це завдання не видається складним, Проте від нього долинають промисли темних. Необачно кинутися до водойми означає неминуче потонути. Швидко скинувши із себе плащ та знявши важку плетену кольчугу, музейник стрибнув до темної води. Менш ніж за хвилину, подолавши необхідну відстань, чоловік підхопив цуценя, доправивши його на інший берег озера. Якщо старий не схибив і попереду чекає вогонь, нічне купання лише збільшить шанси уникнути його небезпечних пут. Нехай залишена кольчуга та плащ допоки зостаються тут. Він обов'язково забере їх і заразом зі списом, а зараз потрібно рушати. Зібравшись із думками, музейник впевнено закрокував поміж дерев, але невідоме передчуття, що ніколи раніше не підводило чоловіка, твердило – він йде у хибному напрямку. Здатність долати відстані у рази швидше, аніж звичайна людина, яка раптово зникла, підтверджувала те, що шлях обрано невірно. Повернувшись до озера, музейник одягнув кольчугу, накинувши поверх неї червоний плащ. Спис, що розсік обличчя упиря, також зайняв своє почесне місце у правиці героя. «Вогонь!» – прошепотів сам до себе музейник, аж раптом зірвався з місця, стрімко побігши до виходу з парку. Здатність прискорення знову повернулася до свого власника. Перестрибнувши стару колоду, чоловік врешті дістався заповітної доріжки, кулею залишаючи парк. Силуети людей та зброї. Він уже бачив їх раніше. Він бачить їх кожного дня, відколи загинув, і дух його оселився у музеї. Неначе блискавка чоловік минав самотні припарковані автівки, маневруючи павутинням вулиць. Діставши заповітних дверей, музейник увірвався до приміщення. Дід сидів у своєму звичному кріслі, що з наближенням темряві переносив ближче до центральних дверей, і міцно спав. Низка безсонних ночей таки взяла своє, тож наразі дід не чув, з яким гуркотом увірвався до стін музею його підопічний. Швидко відсунувши таз із керосином, у який старий завбачливо поклав металевий крам, музейник поспіхом вихопив недопалок, що його затиснув поміж зморшкуватих пальців старий наглядач. «Що? Що сталося?» – стрепенувся дід. «Ти ледь не проспав власне ж видіння». З полегшенням видихнув музейник, сідаючи на лакований паркет. «Дякую тобі. Вибач старому», – знітившись, мовив дід, помітивши зім'ятий недопалок у руці музейника і спостерігаючи, як постать козака неквапливо повернулася до скляної вітрини. Знайомий блакитний спалах, і тіло рятівника набуло звичайного напівпрозорого вигляду. «Будь обачніший, друже мій», – вклонився музейник, пропливаючи залою. «Відпочивай, синку», – ледь чутно мовив дід, проводжаючи силует привида, що за хвилину розчинився у дверях кабінету. На письмовому столі завмерло фото у чорній рамці. На світлині він такий самий молодий, як і зараз. Військова форма, як не дивно, була йому до лиця. На портреті застигла щира усмішка. За кілька місяців сюди завітають його друзі, що наполягли, аби його фотокартка на знак пам'яті назавжди залишилася тут. Музейник любить гостей.
Але лише тих, хто приходить з добрими намірами. Десь у залі дід обережно зачиняє вітрину з постаттю величного козака. Якою буде його подоба завтра? Хто зна, у цих стінах вистачає експонатів, тож музейнику є з чого обирати. Історія, що брала участь у конкурсі «Хроніки супергероїв» та змагалася у номінаціях «Герой у латах» та «Бомбасто».
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!